Всім привіт! Ви на каналі Квіти й Крила. І сьогодні в нас знову розпаковка. І на цей раз у нас не орхідеї. На цей раз у нас нові мешканці нашого будинку. Ну, вони не менш прекрасні. Та на сьогодні будуть глоксинії. Он як Джек уважно дивиться, що там в нього за коробок новий. Що там в нього за нові рослинки приїхали. А зараз ми вам все покажемо. От у нас приїхали отакі маленькі красунечки. Листочок. І тут теж листочок. І тут аж два листочки. А тут не листочки. Тут уже вкорінені саджанці. Зараз я їх розмотаю і покажу, що там. Ось частина нашої розпаковки. Джек вітає кожну квіточку. Він радий на кожній новій квіточці, яка попала до нас додому, до нас на підвіконечко. Ось частинку ми вже розпакували з Джеком, а іншу він не дає. Він так радий. Уже з ними знайомиться усіма, вітає їх. Не може вже дочекатися повної розпаковки. Уже розповідає, як їм весело буде у нас житись, як він буде їх доглядати, поливати, ну і, звісно ж, куштувати. Як же не перевірити квіточку на смак? Так, з застереженням та з цікавістю. Ні попереджає. А це, мабуть, гукає на поміч свого маленького господаря Єгорку. Ось ми намагаємося її розмотати. Щось сердиться Джек, щось йому не подобається. Зараз я розмотаю і покажу, що нам сьогодні прийшло. А то щось Джек не дуже задоволений шурхотінням стаканчика. І ось таку красу ми вже маємо ось. Такі у нас вкорінені два, три листочки. І приїхало нам дві отакі. Джек уже намагається скуштувати, вже завалив.
Ось така гарна глоксинія. І ось така гарна квітуча приїхала. Ось такі гарні приїхали дві квітучі. Як би її поставити, вона вже потребує пересадки. А тут у нас листочки. І ми виявили з Джеком ще тут подарунок, як приємно отримувати подарунки. Ну, Джекові дуже сподобались квіточки, він дуже радий. Уже полетів. Будемо пересаджувати величеньких, маленьких будемо підрощувати, листочки поставимо на вкоріння, а результатом поділимося в наступному відео. Заходьте до нас в гості ще, а ми будемо радувати вас новими відео. На сьогодні все. До побачення!